Трішки не виконали поставлену задачу. Ми на п'ятому місці після цього туру. За непоганої гри проти «Динамо» і проти «Акватіко». І сьогодні, в принципі, непогана гра, але трішки нам, напевно, спортивного везіння не вистачило в грі з «Акватіко». Тому на більшості виконано завдання, але основна боротьба в нас попереду.
Помилок багато, всі бачать. Розказувати, що вони якісь через втомленість, це все будуть відмазки. Не виходить, як я казав в попередньому коментарі, криза є, вона існує, її треба виправляти, а роботи дуже багато попереду. Об'єктивно зараз сказати, що пішло не так, все пішло не так. Це видно по результату, порівняно з минулим чемпіонатом, з минулими турами, з тими командами, з якими ми боролись, якийсь аут команди немає. Ну, це правда, її треба прийняти, її треба виправляти, але і головне не здаватися.
Ми боролися сьогодні дійсно за перемогу. І я дуже дякую хлопцям за все те, що вони сьогодні показали. Сьогодні не було ніякої тактики. Саме головне було сказано – повертатися назад, не дати команді противника зробити контратаку. Воно було виконано практично до 100%. Команда противника не мала жодної контратаки. А так в Рівному при чудовій грі нашого воротаря, який спас в багатьох випадках нашу команду, ми зіграли більш ніж достойно. І я думаю, ми заслуговуємо на премію.
Якщо говорити особисто про себе, я не нервувався, я розумів, що ми виграємо, але хочу привітати команду «Акватіко» з дуже хорошою грою. Вони використали всі наші помилки, ми не реалізували багато моментів і чудову гру показала «Акватіко». А на рахунок якогось емоційного, ну, особисто в мене не було. Я навпаки отримую задоволення від таких ігор. І коли я бачу, і більше зараз проводжу часу на заміні, тому що відновлююсь від хвороби, але бачу, що коли молодь отримує оцей неоціненний досвід саме таких матчів, це тільки плюс, що в нашій команді, що в «Акватіку». Нестор завжди, якщо в нього йде гра, він дуже показує круту таку бронь на воротах, але в нього і також буває, коли і не йде гра, тому сьогодні його день.
Здебільшого ми з хлопцями все життя практично знайомі, все життя грали в одній команді. І завжди зустрітися з ними там по різні сторони барикад, завжди це такий виклик для кожного особисто, я вважаю, і тому такі ігри приносять дуже багато емоцій.
Тяжка гра, гра розбилася на фрагменти, на емоції більше, було емоцій більше, ніж гри. Десь і це зіграло на руку команді Акватіко, так як вони були слабше готові фізично, ніж ми. Це їм зіграло на руку, тому такий результат. Можливо, було десь якийсь недонастрой на суперника, десь, можливо, вийшли вальяжно. Після того було важко зібрати себе докупи. Абсолютно, ну, ігру ми віддали, зробили її такою саме ми, не заменшуючи заслуги Акватіко, але якщо б ми почали грати з самого початку так, як ми вміємо грати, то було б інакша гра, інакший малюнок гри.